Розминка та естафети. В Сумах розпочався Європейський тиждень спорту. У спорткомплексі «Динамо» зібрались близько півсотні дітей. Сьогодні з ними займаються спортивними іграми учасники Олімпійських ігор та інших міжнародних змагань: Віталій Корж, Оксана Шкурат, Людмила Шелест, Тетяна Антипенко. Тетяна – учасниця чотирьох зимових олімпіад, майстер спорту міжнародного класу, спеціалізується на лижних перегонах.
Бажаю сьогодні, щоб наші дітки позмагалися в рухливих естафетках і здобули досвід в працюванні в команді і зрозуміли, що рухатись, займатися спортом, підтримувати рухову активність – це саме головне в нашому житті.
Після руханки учасники змагалися в естафетах. Вік дітей-спортсменів від 8 до 13 років. Всі вони вихованці спортивних шкіл міста.
Сподобалося рухатися. Рухатися – це головне. І ми займаємося баскетболом.
Люблю стріляти, на лижах бігати, на легкій атлетиці. Мені подобається команда моя, мені подобається сам вид спорту.
В майбутньому я радилася з поліцейськими, хочу стати поліцейським. Ну, зараз я на легкоатлетиці, хочу сформувати свою підготовку.
Це не перший спортивний захід, який організовує обласне відділення Національного олімпійського комітету під час війни. Влітку голова організації Олена Петрова влаштувала святкування Міжнародного олімпійського дня.
Я хочу еще раз поблагодарить тех ребят, которые сегодня стоят на защите наших территорий, наших границ. И благодаря им мы имеем сегодня вот такую возможность уже с начала лета организовывать и проводить такие мероприятия. Да, конечно, они не такие масштабные, но мы благодарны им за то, что мы имеем сегодня возможность мотивировать наших детей.
Європейський тиждень спорту в країнах Європи проводять з 2015 року. Україна долучилася до цієї ініціативи 3 роками пізніше. Цьогорічний тиждень триватиме з 23 по 30 вересня. Діана Крахмата, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.